Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі джерело безперебійного живлення торгівельної марки Craft Energy, максимальна потужність триста дев'яносто ват. Джерело безперебійного живлення має вбудований літій-залізнофосфатний акумулятор нового покоління дванадцять вольт ємністю п'ятдесят сім і шість ватт годин. На відміну від стандартних акумуляторних батарей, що використовуються в джерелах безперебійного живлення, даний акумулятор має великий ресурс циклів заряду-розряду більше двох тисяч, швидкий заряд та стійкість при роботі в низьких температурах. Джерело безперебійного живлення має світлову та звукову індикацію та функцію холодного старту, що дозволяє вмикати джерело безперебійного живлення без підключення до мережі двісті двадцять. Звукова індикація вимикається короткочасним натисненням на кнопку. На передній панелі розміщена кнопка включення та лед індикація. На задній панелі розміщено дві розетки, кабель живлення та запобіжник. Час переходу на живлення від акумулятора не перевищує десяти мілісекунд. Габаритні розміри: двісті дев'яносто міліметрів довжина, дев'яносто міліметрів ширина та сто сорок міліметрів висота. Вага не перевищує чотири кілограми.